Вітаю вас на моєму каналі Insha Studio. Оскільки це новий канал, і щоб його побачило більше людей, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на цей канал і відправте відео друзям, подругам, яким це, можливо, буде цікаво. І так, сьогодні ми з вами малюємо диво-квітку в техніці петриківського розпису. Це неймовірно захоплюючий та розслабляючий процес. Коли ви малюєте таким чином, то маєте цілий вагон плюшок. І перша з них – це розкриття вашої фантазії. Ну, як у дитинстві, пам'ятаєте? Ви придумували будь-яких тварин, будь-яких істот, якісь квітки, ну, навіть ті, яких не існувало насправді. Тут така ж ситуація. Ви просто увімкнули свою внутрішню дитину і почали вигадувати квіти, вигадувати їх форму, їх колір, їх листячко, створювати букети, композиції, пташок та багато-багато іншого. Друга плюшка – це робота з кольором. Ну, тут просто безмежний світ поєднань. Все, що вам подобається, все, що вам заманеться. У класичній петриківці превалюють яскраві кольори: це червоне, це оранжеве, це жовте, зелене, блакитне, там їх поєднання. Ну, от як на городі, так і на папері, то що кажуть. Але ж ми малюємо для своєї душі, щоб вона розкрилася, щоб вона співала. Тож обираємо ті кольори, які хочеться нам. Якими б складними вони не були, які б там, може, не дуже природними, або там така квіточка немає, там мак не має бути зеленим, наприклад. Хочеться, значить, малюємо. І таким чином це вже починає працювати як кольоротерапія. І повірте мені, я знаю, що я кажу, бо саме Петриківка свого часу виводила мене з дуже важких станів, як емоційних, депресивних, ну так і фізичних. Те, що кажуть, були проблеми по здоров'ячку, але ми їх вирішували спільно з Петриківкою. І третя плюшка – це методологічність малювання. Є набір технік, там, як брати фарбу, як тримати пензлик, як тикати там крапочки, взагалі тикати пензлем по паперу чи по холсту. І через ці технології просто народжується щось неймовірно прекрасне. Тому я завжди кажу: малюйте.
проявляйте себе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і я вже чекаю на нашу наступну зустріч. До побачення, любі друзі!